В двох словах, що є на майданчику, давайте покажу. Всім вітання, Avto Razbor на зв'язку. Ну, почнемо з Поло. І покажу зараз з того, що новеньке з'явилося, тільки заїхало. Поло 9300 без торгу, 16 рік, автомат MPI двигун, автомат Aisin. Дуже прикольна машинка. Далі тут в ряді в нас стоїть DS на повному заряді. 1,6 дизель, 16 рік, автомат, передній привід, автомат Aisin, дизельовий, 161 тисяча пробігу. Якщо вам цікаво, наберіть по телефону, приїжджайте, дивіться. На дуже гарній комплектації, на всіх асистентах. Аудюшка така з'явилась за класною ціною. 2 літра бензин. Це у нас на реалізації машинка, машинка 9-го року, ціна її 9300, торг незначний є на гарній комплектації. Це повний привід Quattro, як ви бачите, 226 на щитку, машинка на реалізації, приїжджайте, дивіться, перевіряйте, автоматна. Ціна, мені здається, непогана, та й вигляд зовнішньої машини досить таки непоганий. S3 пише, ну це звичайний двигунчик, відносно звичайний, якщо вона вам цікава, друзі, приїжджайте на майданчик, подивіться, покатайтесь. Можемо обміняти на ваш автомобіль. Quattro, бензин, автомат. Цікаво, набирайте. А третя, така гарна. Далі в нас є бомбезний просто по стану Меган. 140 тисяч пробігу, 6500 ціна, 2 літра бензин, автомат. На таких якихось моднявих фарах хтось собі поміняв на отакі. Виглядає гарно, колір капучино. Була тут вм'ятинка, пам'ятаєте, дістали, сполірували. Машинка живенька, абсолютно, задній парктрон, гарна комплектація. Детальне відео буде з понеділка. Є безключовий, є клімат, є така магнітолка модна на андроїді навігації, є круїз. В принципі, всі навороти в цій машині присутні. Якщо вона вам цікава, автомат, 140 тисяч пробігу, 2 літра бенз на гарній резині. Єдиний мінус, ковпачки доведеться друкувати на 3D принтері. Не можемо знайти в інтернеті 17 таких ковпачків, ну надрукуємо. 140 пробігу, повторюсь, цікаво, наберіть по телефону. Далі, друзі, i20 автомат, 190 пробігу 12-го року. Якщо вона вам цікава, можете набрати, приїхати, подивитися. Така цікава машинка. 7800 старт, торг буде, звичайно, приїдьте, подивіться. Меганчик за дуже класні гроші, 9 рік, 182 пробігу. 5900 стартуємо, не знаю, 5700 можемо зробити на віддачу. Машинка живенька абсолютно. Кому цікаво, набирайте. 1,6 бензин, повністю комплектна, жива по кузову, цікаво. Млинівська 3А, місто Рівне. i30 Hyundai, 2013 рік, 227 тисяч пробігу. Машинка 1,6 дизель, 94 кВт, механіка. Кому цікаво, у нас на майданчику 8,8 старт, але торгуємося. Приїжджайте, заберіть. Реально живий класний апарат. Далі тут Duster.
11 рік, повний привід, 1,5 дизель, 190 пробігу, 9300. Колеос, максимальна босешна комплектація, є багато фарбованого. Автомобіль на реалізації у нас. Кому цікаво, можете приїхати, але ціна тут класна. Тут 11500, але думаю, буде хороший торг. Можете приїхати, поторгуватись, подивитися, забрати. Зефірка 9000, ціна невисока, 13 рік, 1,7 дизель, механіка на 6 передач, гарні комплектації з кліматом, 4 підйомника. Цікаво, приїдьте, подивіться, дуже гарна живенька Зафіра. Тут плагін гібрид 21-го року у нас 100 тисяч пробігу, 22 500 євро ціна. Це Купра, як ви бачите, не простий Леон, а ціла Купра. Цікаво, набирайте, приїдьте, подивіться, протестуйте, гарна машинка. Далі, 8800 на віддачу Duster 13-го року, передньоприводний, 250 пробігу, 10500 на віддачу Grand Scenic 1,6 дизель босешний 13-го року, 168 пробігу, грандовий, семимісна версія. Дві CR-V-шки, ця 12800 на віддачу, ця 19600 стартуємо, тут пропонуйте ціну, можемо щось посунутися нормально, баксів 500, я думаю, торгу по ній може бути, бо машинка досить не дешевого сегменту. Цікаво, наберіть по телефону, це теж 2,2 дизель, повний привід, вони, в принципі, по двигунах досить схожі автомобілі. Тут фактично максимальна комплектація, також гарний колір капучино, панорама, все присутнє. Далі Toyota Auris гібридна, 260 пробігу, Швейцарія, тільки привезена. Автомобільчик не фарбований, але має такі косметичні подряпини по кузову, потрібно їх усувати. Будемо робити. 11 чистий рік, на непоганій комплектації, має камеру заднього огляду, датчики, лінзовану оптику. В принципі, збережена, просто потрібно поусувати подряпини, професійне полірування. Ціна готової буде приблизно 10 800 цього Ауріса. Dodge Caliber, який мали пофарбувати пластмаси, бачите, всі пластмаси відновлені, пофарбовані. 2 літра дизель, 160 тисяч пробігу. Ви можете приїхати протестувати. Машинка дуже-дуже класно виглядає, такий борзий-борзий апаратик. Ну, ціна, не знаю, друзі. Ціну ми ще не погодили, але скажу вам, хто хоче молодіжну класну машину на ваговському 2 літра дизелі, це іменно фольксвагенський двигун на механіці з малим пробігом 160 тисяч, обслужено. Можете приїхати подивитися, протестувати, перевірити на крутих <laughs> дисках таких величезних. Виглядає машинка досить гарно. Цінова політика, ну, телефонуйте по телефону. Набирайте. Це я вже сказав, це Шарок, який сьогодні зайшов на обмін. Ціна тут 3 копійки. Але вже, напевно, ми його продали. Тому поки що не продається. Якщо комусь буде цікаво, друзі, наберете, то я дам телефон власника, хто вже в нас її перекупив. Тут ціна буде навіть при тому всьому, що ще раз ви перекупите, ще буде цікава ціна на перепродаж. Зоєчка. Та й, в принципі, все. І два мота.
Самі кльові два мота. Цей, бачите, Honda на кофрах, такий моднявий апаратик, цікавий. Якщо хочете, приїжджайте, дивіться. Цей бандитик не на кофрах, ну але це трошки інша історія. Задня кофра на цьому бандиті теж є. Тут бандита ціна 5,8 на віддачу без торгу. Той мот 5600 на віддачу без торгу. Цікаво, набирайте по телефону. Класний мот один і класний мот другий. Тут 40 пробігу, тут 32 тисячі пробігу. Це літровий CBF 1000 Sport Турист. Ну а бандит — це бандит. Це літр 250, це купа мощі, це дуже класний. І вже на водянці, бачите, водяне охолодження, це не масляне охолодження. Дуже класний, є дві банки, повністю комплектний, все до нього є. Заводиться з півоберта, два комплекти ключів, повний набір, дуже гарний колір. Якщо він вам цікавий, набирайте. Друзі, в загальному, бачите, на майданчику стало досить пусто, багато машин зараз на підготовці, дуже багато було продано цього тижня. Зою електричну продали, буквально то пару хвилин тому поміняли на Кашкай. Ну і багато чого ще за той тиждень поїхало. Сандеро поїхало на доставку в Нікополь, Гольф поїхав на доставку в Запоріжжя. І, коротше, дуже багато машин продано. Тому приїжджайте, не зволікайте, кому цікаво автомобілі зі Швейцарії або просто гарні автомобілі в гарному стані. А Меган бордовий там проданий з ним. До речі, деяка колізія цікава була. Ну, але то кому цікаво, потім розкажу. Він теж поїхав. Тут стояв, пам'ятаєте, на цьому місці. Бордовий за 4,8. Але він проданий. Його забрали на перепродаж. Всім добра, гарного настрою. Приїжджайте до нас на майданчик, місто Рівне, Млинівська 3А, терміновий автовикуп. Ну і також, звичайно, що можемо будь-який з цих автомобілів вам продати в кредит або лізинг. Цікаво, набирайте.